Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Дуже рада, що ви завітали до мене на новий канал. Буду вдячна вам за вподобайку та підписку. І сподіваюсь, що сьогоднішній візерунок стане вам в нагоді, якщо ви в'яжете осінні речі, cardigan, джемпери, снуди або палантини, тому що сьогодні ми з вами будемо в'язати ось таку е, ажурну косу. Вона не справжня коса, тут переплетені всього, е, всього-навсього дві петлі на дві петлі, і цей візерунок дуже підійде під ту пряжу, яка е, не дуже підходить під переплетення великих аранів та кос, може розшаруватись, або дуже товста, або дуже пухнаста. І ось така ажурна мережка може стати оздобленням для осіннього cardigan, наприклад, або стати основним візерунком для осінньо-весіннього джемперу і буде чудово виглядати на будь-якій пряжі. Чи то мохер, пряжа з додаванням ангори. Ось така в мене, як зв'язаний зразок, це напівшерсть, напіввовна і акрил. Дуже красиво виглядає, вона пластична, м'яка, тримає форму, дуже красиво виглядає. А можна зв'язати, як ми з вами зараз будемо в'язати зразочок. Це в мене пряжа джинс. Мені здається, вона особливо підходить на вересневі вироби, а потім на весну. Це джинс від Ярнар, п'ятдесят грамів сто шістдесят метрів, п'ятдесят п'ять відсотків бавовна, сорок п'ять акрил і спиці для зразка в мене три двадцять п'ять. Я зв'язала два рапорти, щоб ви подивились, як виглядає на цій пряжі цей візерунок. Мені здається, дуже гармонійно. І давайте з вами подивимось на схему. Все дуже просто.
Ось так виглядає схема. Виворотні петлі по краях візерунку, лицьові петлі, крапочки, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, накиди і переплетення дві петлі на дві петлі. Це переплетення можна робити в будь-який бік, куди вам зручно і як вам більше подобається. Можна навіть зробити вісьміркою, тобто в один бік переплели, в інший бік, в один, в інший. Тоді візерунок буде більш рельєфним. Давайте пров'яжемо. Все дуже просто, це в'язання буде приносити вам задоволення. І сподіваюсь, що вам сподобається. Перший ряд, знімаємо кромкову, одна виворотня петля, три лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо. Я перекидаю петлі, бо в мене бабусині петлі, і я їх перегортаю. Якщо у вас класичні, то дивіться, як вам зручно пров'язувати. Одна лицьова петля, накид, чотири лицьові петлі по центру, накид, одна лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, три лицьові петлі і одна виворотня, яка замикає наш візерунок, кромкова. Виворотні рядки в'яжуться за малюнком, тобто петлі, які дивляться на нас лицьовими, пров'язуємо лицьовою, а решту виворотніми. Все дуже просто, але виглядає дуже красиво і вишукано. Другий ряд. Виворотня петля, дві лицьові петлі, Дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, одна лицьова петля. Далі переплетаємо наші дві петлі і дві петлі. Я знімаю перші дві петлі, просто залишаю їх перед роботою. Ви можете використовувати додаткову спицю або маркер навіть, або, що вам зручно, голку пластикову, наприклад. Якщо у вас дуже сковзька пряжа, і петлі теж, петлі можуть зісковзнути і розпуститися, то краще щось використовувати. Джинс в цьому плані ідеальна пряжа. Я просто залишаю ось так перед роботою, пров'язую наступні дві петлі, підхоплюю дві петлі зняті і пров'язую їх. Ось так. Одна лицьова петля, накид, лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, дві лицьові петлі, виворотня і кромкова петля. Виворотній ряд пров'язуємо за малюнком. Взагалі в'язати з джинсу – це суцільне задоволення. Будь-який візерунок виглядає добре. До відпарювання то може, або прання, може бути якась невиразна рядність, ну, кого це турбує. Мене це взагалі ніколи не турбувало, тому що я люблю пряжу фактурну, щоб вона виглядала так рельєфно, і тому рядність мене <laughs> не турбує взагалі, але на джинс після В Т О і прання все стає рівнесенько, петелька до петелечки. Так, третій ряд. Я рахую лицеві рядки, як ви зрозуміли. Виворотня петля, одна лицьова, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, одна лицьова, накид. Пров'язуємо нашу серединку лицьовими петлями, включаючи накид попереднього ряду, накид, Одна лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, лицьова петля, накид і кромкова. Тобто, ви бачите, все за малюнком зрозуміло. Накид робиться після накида або перед попереднього ряду. Там, де ми пров'язували дві петлі разом, вони так і йдуть косичкою далі. Тобто візерунок дуже легко запам'ятовується. І його легко вписати в інші малюнки, наприклад, якщо ви робите інші ажурні мережки поряд або інші коси, то він не буде відволікати багато вашої уваги. Все йде за малюнком. Так, і наступний ряд. Виворотня петля, дві петлі пров'язані разом з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, три лицьові петлі і знов схрещуємо наші центральні чотири петлі. Дві петлі знімаємо, пров'язуємо наступні дві, повертаємо на спицю зняті петлі, пров'язуємо їх, три лицьові петлі, накид, одна лицьова петля і дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, виворотня петля і виворотня кромкова. Все, останній рядок нашого рапорту – це виворотній ряд, який в'яжеться за малюнком. Якщо ви будете в'язати, наприклад, щось на кшталт павутинки, тобто з тонкої пухнастої пряжі і спицями номер вісім, десять, то це переплетення можна робити в кожному рядку, наприклад, щоб більш фактурно виглядало це оздоблення, тому що на пухнастій пряжі воно буде не дуже виразним, як ви розумієте. А ось на такій пряжі це виглядає чудово. Він майже не відокремлюється від лицьової гладі і буде рівно виглядати в полотні, але надасть такої вишуканості вашому виробу. Тож, в'яжіть з задоволенням, всім легких петельок. Побачимось!